Всім доброго дня. Програма «Додатковий час» ще раз вітає. І сьогодні і зараз ми хочемо дещо проанонсувати дев'ятий тур Християнської футбольної ліги. Хочу зауважити, що це буде вже останній тур в другому дивізіоні. Це буде дев'ятий. Вже всі команди зіграють з усіма. І деякі команди, можливо, ще будуть грати в кубку. Ну, це вже через суботу. Тому, можливо сказати, це ключовий тур для багатьох команд, особливо ті, які знаходяться в верхніх щаблях турнірної таблиці, і досить він такий буде, на мою думку, інтересний. І сьогодні з нами це є капітан команди Джома Олександр і Юрій, гравець команди і один з організаторів. Добре, давайте перейдемо зразу до матчів, які будуть відбуватися в дев'ятому турі. Це перша гра, яка буде відбуватися, це гра між командами Астра і Джома. Досить така вона буде одна з ключових, одна з центральних матчів другої ліги, тому що і Астра бореться за призові місця, і команда Джома так же само не хоче втрачати свої позиції в турнірній таблиці. От скажіть, Саш, Юр, що можете сказати про цей матч, як ви налаштовуєтесь на нього і що ви очікуєте від команди Астра, і як ви будете з нею боротися? Ну, або ні, ну краще не боротися, а як будете грати з цією командою.
Які стратегії, та, проти цієї команди?
Ну, там на контратаках, там на флангах. <laughs> Ну, я жартую.
Ну, настраємося як на всі остальні команди. І ще й краще, тому що це команда йшла лідером.
Угу.
Буквально два тури тому вона йшла лідером.
Да. Да.
Ну і серед наших суперників Астра команда — це, напевно, найбільш футзальна команда, якщо так.
Ну, да.
Там є люди, які грали за Реверу, Брокбізнесбанк, вони все ж таки знайомі з футзалом ближче, скажімо так, навіть, чим там, може, Тема Станіслав чи там Таксі.
Ага.
І десь то, що вони йдуть зараз треті, четверті, це, в принципі, я рахую, що вони все рівно будуть боротися за чемпіонство.
Ну.
Я думаю, це одні такі по потенціалу з найсильніших команд. Так що ми їх поважаємо, я думаю, ми до них підійдемо в бойовій готовності. І буде, думаю, хороший матч. А виграє сильніше.
Да, я надіємося, що цей матч буде знятий на камеру, і ви зможете його переглянути. Вболівальники команди Астра і Джома, і взагалі хорошого футболу. Можете переглянути цей матч на сайті ХФЛ в розділі відео. Добре, скажіть, Саш, на кого варто звернути в цій команді от в цьому матчі на вашого суперника? Ну, от з яким гравцем вам треба буде грати більш тісніше, ніж з усіма іншими?
Ну, в них досить хороший нападаючий Дмитрів вроді.
Дмитрів.
Дмитрів, да.
Та, він з м'ячом, перекати. Ну, футзаліст досить хороший. Ну і Ігор Сорока теж досить хороший гравець, капітан команди Ревера в чемпіонаті області.
Угу. Угу.
З футзалом на ти, як можна сказати.
Угу. Ну, інтересно, чи буде ще грати гравець Музиченко Станіслав, який отримав травму.
Ну, та.
Досить, він, мені здається, теж один з ключових гравців цієї команди. І, ну, вам, можливо, буде на плюс, да, якщо його не буде.
Ні, чого, хай буде, ми тільки раді будемо, хай буде здоровий.
Ми тільки раді, щоб краще, швидше виздоровів і з ним було все добре.
Та однозначно, хай вони всі збираються і покажуть хороший футзал.
І покажуть хороший футбол.
А ми не звертаємо увагу, в принципі, на суперника, ми стараємося грати десь свій футзал. В принципі, я рахую, що результат залежить тільки від нас, як ми зіграємо.
Ну, приємно, що суперники один з повагою ставляться один до одного, адже це так само дуже важливо не тільки в футзалі, але й так само і в житті. Добре, дякую, хлопці. Давайте перейдемо до наступного матчу. Теж, мені здається, до одного з ключових, або до одного з центральних матчів дев'ятого туру. Це гра між командами Таксі Карпати і Тема Станіслав. От інтересно, що ці дві команди в минулому турі якраз виграли свої матчі, ну, стратегічні матчі, які вони мали зіграти, вони виграли. І це, можна так сказати, теж один буде матч за, ну,
За призові місця.
за призові місця. Третє або друге місце. Да? Якщо Таксі Карпати виграє, вони вийдуть
Ну, вони зараз йдуть
Ну,
на третьому.
на третьому місці, але
тут скажемо, тут незалежно від результату, в принципі, Тема Станіслав буде боротися за чемпіонство, а Таксі за призові місця.
Угу.
Просто якщо Таксі Карпати виграють, у них є можливість взагалі боротися за чемпіонство також. Не тільки там, скажімо так, за третє місце.
Угу. Ну да, але
Так що тут для них досить ключовий матч. Візьмуть 3 очка, вони в чемпіонську гонку, по суті, вони включаються.
зрозуміло. Ага.
Якщо не виграють, тоді, ну, напевно, за трійку будуть боротися, та, бо Тема Станіславі тоді, Станіслав тоді просто відірветься від них вже на досить, та, так що тут буде вже тільки, я думаю, третє місце тоді буде.
Треба буде на досить на три очка і важливо. Ну, інтересний цей матч буде. Як ви думаєте, що використає Таксі Карпати в матчі проти Теми Станіслава і як Тема Станіслав буде грати проти цієї команди Таксі Карпати? Ну, в двох словах так.
тут щось сказати тяжко, хто як буде грати.
<laughs> Ну,
Ну, Тема Станіслав буде грати через Діму, через свого нападаючого головного, який переважно бере гру на себе і веде команду за собою.
ага. Зрозумів. Зрозумів. Угу.
А Таксі Карпати, вони більше грають командно, можна сказати. У них не можеш виділити якогось одного гравця, який, та, якогось лідера, в них ніби всі лідери, вони.
Угу. Лідера якогось такого, що.
Вони мають заміну, скажімо так, навіть Тема
Та.
Да.
Станіслав, у них нема, мені здається, так багато замін, якщо не помиляюсь.
Як в Таксі Карпати.
Таксі Карпат в них, можливо, більше людей, можливо, за рахунок бажання, можливо.
А як ви думаєте, буде цей матч відбуватися ніби так, як, ну, типу, з Курінь-Пасом 2, ну, до першого м'яча? Чи все-таки буде якась дисципліна?
Ну, я думаю, що ну, до першого.
Може до двох. Ну, треба, може до трьох.
<laughs> Може, до трьох.
Ну, це треба дивитися, цей матч, ну, матч буде досить інтересним. Ну, і взагалі-то вони вроді на кубок ще ці дві команди
Цікавий матч буде, так.
Да.
грають. Якщо це, то їм буде дуже тяжко. І тим, і тим.
Вони на кубок перед тим грають.
Та, перед тим і.
Так, перед тим в 11:45, тому вони якраз матч будуть відпочивати і через матч і ці дві команди.
Та. Так що сили треба буде їм поберегти.
Їм треба буде, можливо, так навіть оприділятися, що їм важливіше, чи чемпіонат.
Чи кубок, чи чемпіонат, та.
Да. Ну, побачимо те, що буде в суботу. Будемо надіятися, що всі команди підійдуть в хорошій фізичній формі, в хорошій емоційній формі, і буде теж гарний футбол. Добре, давайте перейдемо до наступного матчу. Солотвин і ФМ. Ось, ну, досить, мені так само буде хороша гра, я так надіюся, тому що дві рівні команди, можливо, за турнірною таблицею і, можливо, навіть по своїй грі, але все-таки кому віддасте перевагу в цьому матчі Солотвин і ФМ?
Мгм.
От на вашу думку, хто все-таки зможе перемогти в цій
То, я думаю, переможе той, хто використає більше своїх моментів.
моменті?
Реалізує.
Хто реалізує свої моменти, той, я думаю, що виграє.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, це, напевно, проблема обох команд, і <laughs> хто, можливо, краще використає. Ну, а Солотвин все-таки вона знаходиться на... Ні, все-таки думав, що вона вище знаходиться за ФМ, але ФМ, бачу, має 3 очка, а Солотвин має 2 очка і має мінус 1 очко за технічну поразку проти Тема Станіслава. Ну, все-таки дві рівні команди, і, як ви кажете, хто використає свої моменти, той, напевно, що стане тут переможцем в цьому матчі. То, добре, довго на цьому матчі не будемо затримуватись, перейдемо зразу далі. Важливий матч так само в другій лізі. Курінь Пас 2 буде грати проти команди Покерхаус. А як ви думаєте, яка команда є сильніша на даний час в цій парі?
Ну, тут залежить, якщо розглянути команду Курінь Пас 2 по заявці, то вони десь, можливо, і рівні.
Угу.
Але якщо Курінь Пас, скільки гравців можна брати з першої команди?
Два.
Якщо вони візьмуть двох гравців, то ясно, що Курінь Пас 2 тоді сильніший.
Ну, будемо бачити, бо все-таки Курінь Пас, дивіться, Курінь Пас не буде грати в цьому вищій лізі, тому що там Фенікс знявся. І цього матчу не буде.
Ага.
Можливо, Курінь Пас 2 лишиться без своїх ключових гравців з вищої ліги.
Ну.
Ну, можливо, їм буде ліньки прийти. <laughs> Ну, а що ви скажете про Покерхаус в цьому матчі?
Покерхаус досить хороша команда. Ми з ними грали, вони з нами боролися до кінця.
Да.
Хоча багато програвали, але грали, можна сказати, до кінця.
Угу.
Сподобалась нам ця команда.
І, ну, кого фаворитом все-таки ви вважаєте в цьому поєдинку?
Тут теж, не можу сказати, вони ніби йдуть теж рядом. Та?
Так.
Покерхаус трохи вище Курінь Пас 2.
4 виграші і в тих, і в тих.
Та, так що
Рівні команди чи... Ну, от все-таки дайте, ну, от ви, наприклад...
Я думаю, що
Я взагалі бачу тур такий досить рівний.
Да.
так, цей тур самий цікавий виходить.
<laughs>
Останній такий вийшов.
Кожен матч з турнірної таблиці команди, які поряд знаходяться.
Останній тур самий цікавий. Ну, от я так само думаю, як Солотвин ФМ. Хто використає більше своїх моментів, той і переможе.
Моментів той заб'є. Зрозуміло. Ну і давайте перейдемо до останнього матчу, який буде відбуватися. Це гра між командами Рошен Прикарпаття і християнський футбольний клуб «Скеля». Ну, можливо сказати, «Скеля» зараз взагалі не може себе ніяк показати, в ніяких аспектах футболу. Вони, ну, програють, ні одного виграшу немає, ні одного нічиї. Ну, Рошен Прикарпаття, напевно, що це буде просто ну, галочка в календарі, плюс 3 очка. Чи все-таки вважаєте, що може якось там хлопці...
Ну, якщо вони так будуть думати, Рошен Прикарпаття, то може і не бути.
<laughs> Зрозуміло.
<laughs> Ну, я думаю, що виграють, якщо вони серйозно поставляться до гри.
Ну, хочу сказати, що це останній тур, можливо, вони ще до цього туру, як, ну, можливо, вони ще й програють, але говорив з капітаном команди Скелі, казав, що все-таки після першого кола вони зберуться, переглянуть свій склад і, можливо,
Так.
Однозначно.
реабілітуються в наступних матчах другого кола. Добре, на цьому наш анонс 9-го туру, останнього туру другої ліги закінчується. Дякую, що ви були з нами, дякую, що ви дивитеся нас. І з вами були Олександр, капітан команди Джома, і організатор команди Джома Юрій. До наступної зустрічі, до побачення.
До побачення.